Вітаю. Інформаційна служба Інтера доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.
З нагоди дня вшанування пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.